Що має вміти дитина у віці 6 років? Консультація для батьків. Вітаю вас, шановні батьки! Скоро настане пора, коли ваші дітки підуть до школи. Школа – це чудове місце, де можна знайти нових друзів, дізнатися багато нового та розвинути свої навички. Школа – це місце, де можна отримати нові знання, відкрити для себе нові інтереси та розвинути здібності. Але йдучи до школи, дитина повинна мати певні соціальні та комунікативні навички, а також знання, які їй допоможуть успішно вступити до школи. Серед них вільне володіння мовою, знання простих математичних понять, вміння читати та писати початкові слова, розвиток дрібної моторики та самостійність у повсякденних справах. То що ж повинна вміти та знати дитина, йдучи до школи? Розвиток мовлення. Правильно вимовляти звуки, говорити повними реченнями. Вміти складати прості речення з 5-6 слів. Вміти коротко описувати малюнок, переказувати невеличкі оповідання. Читання. Відрізняти букви від звуків, голосні від приголосних. Знаходити потрібну букву на початку, середині і в кінці слова. Підбирати слова на заданий звук. Ділити слова на склади. Читати прості слова. Математичні здібності. Знати цифри від 1 до 9. Вміти рахувати у прямому та зворотному напрямку. Вивчити знаки плюс, мінус, дорівнює і вміти користуватися ними. Знати фігури і форми. Складати і вирішувати задачі в одну дію. Мислення. Знаходити та пояснювати невідповідність на малюнках. Знаходити відмінності між предметами та явищами. Знаходити зайвий предмет та пояснювати свій вибір. Складати фігури за схемою. Складати пазли без допомоги дорослих. Продовжувати логічні ланцюжки.
Навколишній світ. Називати своє ім'я та прізвище, знати дату свого народження, називати свою адресу, знати назви професій людей і чим вони займаються, знати пори року, місяці, дні тижня, частини доби та їх послідовність, відрізняти травоядних тварин від хижаків, дерева від кущів, садові квіти від польових, називати різні явища природи. Увага! Виконувати завдання, не відволікаючись 15-20 хвилин. Знаходити відмінності між двома малюнками. Копіювати візерунки і рухи. Легко грати в ігри на увагу і швидкість реакції. Дрібна моторика. Правильно тримати олівець, ручку, регулювати силу натиску, користуватися ножицями. Орієнтуватися в зошиті у клітинку та лінійку. Заштриховувати та розфарбовувати, не виходячи за контур. Пам'ять. Запам'ятовувати 8-9 простих малюнків. Запам'ятовувати складні речення і вміти їх повторити. Переказувати оповідання або казки. Запам'ятовувати скоромовки. Подивившись на простий малюнок 10 секунд, запам'ятати і намалювати його. Загалом у 6 років дитина повинна бути соціально адаптованою, володіти базовими навичками самообслуговування, застібати ґудзики, зав'язувати шнурки, охайно складати іграшки, одяг, прибирати на столі, вміти виконувати завдання за вказівками дорослих та мати розвинені пізнавальні здібності, щоб бути готовою до шкільного навчання.